Це з цього жива пам'ять починається.
У День захисників і захисниць України 1 жовтня в Переяславі на Борисоглібській площі відбулася третя мовчазна акція пам'яті й надії. Уперше сюди організовано прийшли рідні полеглих героїв. Рішення не мовчати про своє горе наодинці і вийти на акцію «Стою за героя» жінки ухвалили після першої зустрічі, організованої журналістками Переяслав Сіті. Бо зараз дуже важливо вголос говорити про персональну меморіалізацію.
Що хвилина мовчання – це не просто табличка і згадаємо всіх. У нашій громаді є дуже конкретні хлопці з конкретними іменами, з конкретними портретами.
За кожним героєм його рідні, яким потрібно відчувати, що їхній біль розділяють, і знати, що про їхніх синів та чоловіків пам'ятають.
З огляду на суспільну думку. Часто хлопці
Ви подивіться на поведінку людей, всім байдуже. Ніхто цього не замічає, ніхто це не розуміє.
Але це потрібно. Але це потрібно.
Дивляться тільки ті, хто втратив.
Поки люди бачать портрет, поки люди бачать ім'я, поки і живе пам'ять про них.
люди. У хлопців є ви. Ви їхні голоси. Це не складно розпорядження День жалоби для всієї громади. Ми спускаємо прапори, ми, якщо це десь маршрут, стати живою колоною.
Це патріотизм.
Будемо формувати разом цю культуру пам'яті. Не офіційну, не з примусову, а живу.
Ця зустріч і акція надихнули родини героїв організувати із журналістками Переяслав Сіті ще одну зустріч 4 жовтня. До неї долучилися і нові родини.
Ваші бажання всі були зафіксовано. Вирішили, що це має бути для вшанування пам'яті героїв, але ця пам'ять має бути жива.
Жінки настільки надихнулися і згуртувалися, що вже визначилися з діями і планами на найближчий період. До їх втілення будуть долучати ще більше родин і владу.
Ми хочемо особисто посадити ці дерева в пам'ять про наших чоловіків, про наших синів, про наших рідних.